Звичайно, багато хто пам'ятає серіал «Богаті тоже плачуть». Люди залишали усю домашню роботу і йшли дивитися цей серіал. І моя мама також. Найбільший фурор справила Вероніка Кастро. Її у наших краях зустрічали як богиню, а вже пройшло дуже багато часу. Мене звати Валя, і ви на каналі Колорі. Сьогодні я вам розкажу про серіал «Богаті тоже плачуть». І ми дізнаємося, що зараз стало з акторами, які знімалися в серіалі. І ми починаємо. Поїхали! Вероніка Кастро. Вероніка й донині є однією з найуспішніших мексиканських актрис. Вона ніколи не була заміжня, у неї двоє синів. Найбільшим рідним чоловіком для неї є її сини. Син Крістіан, який теж став актором. Він вважається найбільш привабливим чоловіком по всій Південній Америці. У жовтні 2019 року Вероніка Кастро оголосила про закінчення кінокар'єри. Рохеліо Гуєра. Рохеліо виконав роль красеня Луїса Альберто. Після цієї прем'єри актор став знаменитістю. У 2013 році, після виходу серіалу про те, що життя в мене вкрало, він вирішив залишити кінематограф, присвятити своє життя улюбленому театру. Актор помер 28 лютого 2018 року від зупинки серця. Едіт Гонсалес, яка зіграла Мендісабель, після серіалу вийшла заміж і щаслива зі своєю родиною, виховує доньку Констанцію. На початку 2000-х актриса вернулася на екрани і знов зіграла в деяких серіалах. Гільєрмо Капітіліо, син головних героїв. Він був всього на 6 років молодший від своєї екранної мами. Ця роль стала дебютом і принесла йому титул секс-символа мексиканського кіно. Він знімався ще в серіалі «Дика Роза» і почти в 30 фільмах, а потім присвятив своє життя сім'ї. Алісія Родрігес, родом з Іспанії. Вона емігрувала в Мексику під час громадянської війни. Акторську діяльність вона сприймала більш як хобі. У 1997 році Алісію навіть номінували на Нобелівську премію. Зараз їй 88 років. Августо Бенедикто, який зіграв Дона Альберто, вважається в Мексиці ідолом кінематографа. Він почав займатися акторською кар'єрою, коли тільки телебачення з'явилося в цій країні. У январі 92-му році актор пішов з життя. Росіо Бенкельс. Вона зіграла в серіалі підступну вихованку. Вона зіграла її чудово. Росіо, яка й досі залишається затребуваною актрисою. Коли її запросили в серіал, вона була вже відомою актрисою. Іоланда Маріанді. На жаль, Іоланда Маріанді, яка зіграла нещасну Рамону, вже немає в живих. Тим не менше, після серіалу вона була дуже затребуваною актрисою і знімалася до самої смерті. Померла вона у 2012 році.
Мігель Палермо. Незважаючи на те, що роль недоброзичливого підсобника виконували різні актори, краще з нею справився Мігель, для якого фактично став серіал квитком у кіно. Мігель помер 18 жовтня 2021 року. Флор Прокуна. Актриса Флор Прокуна з особистих причин назавжди покинула кінематограф і оселилася в віддаленому селі. Це сталося в 1991 році. А в фільмі вона зіграла злісну мачуху Ірму. Зіграла вона її чудово. Ось такі були серіали раніше і фільми, і життя було друге. Дякую всім за перегляди. До зустрічі, ставте лайки і підписуйтесь на канал.